Чому собаки так нав'язливо гавкають? Що вони просять? Як це змінити і хто в цьому винен? Правда вас шокує. І так, собаки гавкають нав'язливо в основному із-за трьох причин. Перша причина – це просять уваги, друга – це іграшки, і третя – це їжу. Чому так відбувається? Тому що власники собак, коли собака гавкає, вони хвалять собаку за те, що вона це робить. Яким чином? М'якими розмовами, е, даючи собаці те, що вона хоче, увагу, іграшки або їжу, коли вона гавкає, підкріплюючи таку поведінку, або навіть мовчать, тому що мовчання – це також є дозвіл на стан собаки, в якому поганому вона знаходиться. І собака бачить наступний сценарій. Я гавкаю, прошу, людина мене хвалить за це постійно, чому я не можу це робити постійно, отримуючи свій результат. І вона це робить. Причому вона робить нервово, психологічні фрустрації в неї гавкає по, по, по приводу і без. Як це змінити? Змініть ініціативу. Тобто, коли собака сама просить зі своєї ініціативи іграшок, уваги і їжу, ви ругаєте, особливо коли вона гавкає, ставить лапи, кусає, речить, блокуючи її ініціативу. Але коли вона опустила хвоста, образилась, відійшла і вже не лізе, не просе, саме тоді ви даєте їй те, що ви хочете. І тоді собака починає заспокоюватись, спати весь день і не просити, не нервувати у вас уваги. Але ж люди дуже люблять свою собаку і не можуть відмовити від уваги, тому і далі знущаються над нею. Ви так не робите, я надіюсь.